Всім доброго раночку. Ось я йду на свою фазенду. Приїхав трактор. Так переживала, щоб трактор приїхав, тому що була там поломка. І зараз ось у нас сонечко сходить. І ми будемо копати картоплю. Щось такий туман і сонце буде, напевно, таке жарить сьогодні, що не дай Бог. Ось трактор у нас. Бачите, дивіться, яка картопля натягнула, вона дуже файно, дуже гарна картопля. Теж урожай гарний. Вона просто пізніше, ось бачите, дуже гарний урожай картоплі. За всім потрібно слідкувати. О, бачите, скільки в корчах є. Дуже гарна картопля. Зараз будемо трусити, бадиляться і чекаю, щоб люди прийшли. Нельсон допомагає. Да, Нельсон? Що таке? У Нельсона в нашого алергія на куряче м'ясо, на курячу ковбасу, ну зовсім не потрібно йому давати. А таке він у нас ні борщ, ні суп, нічого не їсть, то я не знаю, як його кормить, чим кормить. Ось бачите, файна картопля, що казати, файна картопля. Ось дивіться. Бачите, трошки мокрувато, бо в нас дощ пройшов. Ну, будемо чистити. Так, друзі, ще раз показую, яка картопля в нас. <clears throat> Ось дивіться. Бачите? Ну, є, звичайно, середня ось така. Ось така. Ну, її багато в корчах, вона натягнула. Якби ще фітофтора її не побила, то було б зовсім класно. Фітофтора її побила і вона згоріла швидко. Ми пізно кинулися. Ну, ось так, бачите, картопля гарна. Що буду говорити? З дівчатами працюємо ось. Чоловік бадилля вибирає. Копали через два ряди, бачите, два оставляли і два викопували. Гарна картопля, гарна. Слава Господу Богу. Люцерна у нас піднялася. Теж гарно. Привіт, покажи, Людки. <laughs> Ну ось так. Працюємо. Там он ще в нас чотири ряди потрібно вибрати. Слава Господу Богу за все.
Да. Стой, стой, ще. А чого на квадратик висвітило?
Що це таке?
Оце так і должно бути. Подожди, я...
О, та що ж ти піднялася?
Що піднялася?
Твою.
Я работаю.
О, та ну блін, о, отак. Що тобі треба? Все, сто штук.
Все? Викопали ми, друзі, картошку. До одинадцяти ранку ми копали її. І зараз в мене друга задача. Потрібно цей перчик перед, підворушити, дати йому повітря до коріння. Бачите, земля заплескана, дощ пройшов сильний, вже квітконоси є. Ми внесли селітру. Ось бачите, тут така бровочка, видно вам, бачите, ось тут теж. Ми внесли сюди селітру сівалочкою. І зараз мені потрібно його чуть-чуть підгорнути, ось так ось я роблю. Трошки підгортаю і зворушую землю. І потім друга підкормка вже буде в корень. Це буде вже кальцієва селітра. Знов так внесемо сівалочкою під корінь. Це буде через десять днів. Ось на поміч мені прийшов чоловік, культивірує його. Бачите, ось вже прокультивіроване. Мені останеться тільки ось тут зробити порядочок. Ну, зламав перець, як обично. Такий гарний. Оцей мотоблок великий, не справляється. І ось тут тепер пройде. Я між рядками ось тут просапаю гарненько і все. Дамо воздушку, ой, це повітря, і буде все добре. Є деякий перчик і пропав, потім насадю я його. Отак ми і працюємо, друзі. А тут я вже ось просапала, бачите. Тут вже гарненько. Перша листова підкормка. Підкормлюємо плантатором з формулою п'ятдесят чотири і вимпіл додали, тому що зараз сильно велика жара, ну, спека, і перець не буде стресувати так. Ось так. Всім доброго ранку. Ранок знову почався з сапанки. Що вчора не встигла висапати, сьогодні потрібно закінчити цей кусочок, шістнадцять рядочків тут по сто метрів. Ну, тут де виноград трошки менше, бачите.
Зранку сапала. Вчора я вам відео не загрузила, тому що була дуже-дуже стомлена. Але сьогодні вітерець такий подув. Думаю, що зможу досапати. Потім ще треба сливку вирвати на Одесу. Та вже вони цибульку рву, потихеньку вже вона згоріла вся. Виноград захворів, потрібно підроб... під його обробити шлізом. Дивіться, бачите, що тут твориться. І дуже багато пасинків, треба все це прибрати, треба ось підв'язати. Ну, коротше, роботи вистачає. У нас в селі тут всі. Вон, трактори гудуть, картоплю копають, хтось сапає. Дуже багато роботи в нас. В місті роботи немає, і так от люди з городів так і живуть. Так навчають дітей своїх, так весілля роблять. Ну, робили, зараз ніхто не, нічого не робить, ніхто нічого не святкує. Так, з дня на день, з дня на день. Сапа стоїть, не хоче сама працювати зараза. Прийдеться йти працювати самій. Ось так. Вітерець так гарно почав куститися перчик. Пішла я сапати, поки немає такої спеки сильної. Рву, друзі, марабельку, вже ящик там нарвала. Це другий. Дивіться, на чому я стою. Хоч би не гахнуться. Дивіться, що я зустріла тут. Ось такого монстрика. Сидить. Красунчик. Як його за... не хватило рукою. Капець. Всередині дуже гарна, є сіла, але я знаю, як я туди достану. А яка буде, таку вирву. Ось чоловік приєднався, мені допомагає. Рве. Дивіться, файна така.
Гроші за картошку додому привезу, а це все проп'ю на пиво.
Да? А тобі плохо не буде від пива?
Ні, от пива ніколи плохо не буває.
Ні? Ну то мені, ну мені хоч на морожену вистачить там грошей.
На одну хіба.
Кілову.
<laughs>
Не.
Ну, гаразд, кілову та й кілову.
Да, білою бірозу. Ти знаєш, це моє улюблене.
Гаразд, куплю тобі байру.
А там наверху ще зосталось багатенько, але вже ми туди не поліземо, напевно. Зараз отут ще ось вирвемо.
Да, треба обізяну вдома тримати, щоб лазила по версі зривала.
Ну да. <laughs> Обізяну. Ми самі вже як обізяни позаробилися. Руки від роботи вже нижче колін.
Так, напевно, я залізу на, на цю драбинку та й буду там щось рвати. Ось так закінчився мій робочий день. Я вже йду відпочивати. Бачите, кури хакають. Жаріще неймовірне. Ще сьогодні добре, що трошки був вітерець. Ви мене, друзі, питаєте, коли ви відпочиваєте? Відпочиваємо в одинадцять з п'яти годин ранку, потім в одинадцять заходимо в кімнату, тому що вже спека неймовірна. Там то перемиваємо, то прибираємо, то таке. А потім уже відпочиваємо до четвертої години дня. чотири години дня в нас вода, то йдемо працювати. І так, ось дев'ята година, і я вже, вже сьогодні йду відпочивати. То буває, до десятої години працюємо. Ось такий ритм життя у нас. На цьому все. Та, Берта? Кицюля мамина. Все, будемо відпочивати. Берту відпустили, вона буде нас сьогодні. Ой, ти моя золотенька. Ой, які ж вони гарні, ці собаки, які вони предані, які вони хороші, да? Берточка, люба мамина, ти мамина дівчинка. А ну сідай, сідай, ну сідай, сідай. Не хочеш, не хочеш ти мене слухати, тобі, тебе відпустили. На цьому все, будьте всі здорові.